Ми продовжуємо вивчати функції. Наступний параграф – графік функції. Е, Ви пам'ятаєте, з попередніх параграфів ми вивчали, що таке функція. Е, Це певна така залежність е, змінних, при якій кожному значенню незалежної змінної x у відповідність ставиться єдине значення залежної змінної y. І ми говорили, що y – це є функція, а x – це є аргумент. І говорили, що е, функцію можна задавати описово за допомогою якогось правила, тобто текстом, також за допомогою формули, е, ще за допомогою таблиці і за допомогою графіка. Ще у нас можна задавати функцію. Ну і двадцять другий параграф присвячується графікам функції. Е, Одразу в параграфі надається приклад функції y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс. Е, Задається х, тобто, нагадую, х – це область визначення, які можуть бути значення незалежної змінної. Х більше або дорівнює мінус одного і менше або дорівнює чотирьох. І за цією умовою було складено таблицю. Ми маємо відрізок від мінус одного до чотирьох. На цьому відрізку взяли включно з кінцями відрізку мінус один та чотири точки з координатами по х нуль, один, два, три. Потім підставили у формулу, нагадую, і знайшли значення функції. Таким чином отримали таблицю, яка і задає нашу функцію додатково до формули. Далі ми можемо побудувати систему координат. І в цій системі координат позначити із таблиці точки. Наприклад, точка мінус один, п'ять. Ось у нас тут мінус один, по y п'ять, і відповідна точка мінус один, п'ять. Потім точка нуль, нуль, один, мінус три, два, мінус чотири, три, три і чотири, нуль. Е, якщо з'єднати ці точки, то ми отримаємо графік е, функції, яка нам задана на е, тій області визначення, теж яка нам задана. І м, Ми брали лише ті значення, які були зручні, тобто цілі, да? Але ж на цьому відрізку існує багато інших дробових значень. І щоб чим більше ми візьмемо точок, тим більше е, точним буде побудований наш графік. Дивіться, на рисунку дев'ятнадцять додали ще точки, потім на рисунку двадцять додано точки, і рисунок двадцять один це вже з'єднали точки і побудували графік. Таким чином, ми можемо сказати означення. Графіком функції f називають геометричну фігуру, що складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати відповідним значенням функції. Тобто, дивіться, нагадую, кожна точка, якщо ми позначимо її якоюсь там буквою А, має дві координати X і Y. Нагадую вам, ми це вчили ще в попередньому році. І X – це у нас абсциса, якщо ви не пам'ятаєте, запишіть. А Y – це ордината. Ордината. І говорять, що а, е, графік це він складається із тих точок, де абсциси відповідають відповідним значенням аргументу даної функції, а ординати відповідають відповідним значенням функції. Оце значить, ну, таке означення, що є функцією. Так, далі тут наводять приклади ще деяких функцій. І, <clears throat> наприклад, ось тут можна прочитати про те, що якщо ми візьмемо е, y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс е, без обмежень, то ми не можемо взяти всі точки, які, ну як обмежити той графік, тому ми можемо будувати лише частинку графіку і говорити, що, ну, тобто позначати, що наш графік має області визначення безліч Різноманітних значень аргументу. Тобто говорять, що х не обмежується. Але ж ми не можемо побудувати необмежений графік, тому ми завжди будуємо якусь його частинку, але завжди зазначаємо область визначення, на якій ми будуємо наш графік. Так. І на рисунку двадцять два говорять, що е, зараз є ще у нас, до речі, багато різноманітних комп'ютерних програм, які можуть будувати графіки е, вже за самою функцією, за формулою. Так. Ну і те, що потрібно додатково до означення ще вивчити. Що коли якась фігура є графіком функції f, то виконуються такі дві умови. Якщо х нульове деяке значення аргументу, а f від х нульове відповідне значення функції, то точка з координатами х нуль f від х нуль обов'язково належить графіку. І якщо навпаки х нуль, y нуль координати довільної точки графіка, то е, х нуль і y нуль відповідні значення незалежної залежної змінних f, тобто y нуль дорівнює f від x нуль. Що мають на увазі? Якщо у вас є якась функція, е, задана, наприклад, формулою, і е, запитання таке, ну, е, може бути, чи належить графіку е, даної функції точка, то ми як це робимо? Ми беремо координати точки, підставляємо у формулу е, і потім перевіряємо, чи є вірною рівність. Якщо рівність вірна, то точка належить графіку функції. Якщо рівність невірна, то точка не належить графіку функції. Таким чином, і е, знову ж таки, навпаки, якщо сказано, що певні точки належать графіку функції, а, то можна тоді записати формулу для е, того графіку, тобто задати закономірність, яка е, ну, пов'язує x і y, тобто залежну і незалежну зміну. Е, і є графіки, де у нас потрібно для, ну, функції, які мають графіки, для побудови яких потрібно багато точок. І чим більше точок, як я вам говорила, тим більш точний буде графік. Але є е, Функції, які, ну, ми далі будемо вчити лінійну функцію, і графіком її там буде пряма, то ви знаєте з геометрії для побудови прямої достатньо взяти дві точки, тому що через дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Це у нас аксіома з геометрії. І базуючись на ній, можна будувати, ми будемо будувати прямі всього за двома точками. Так, ну, є такі у нас е, функції, які е, мають обмежену кількість е, за умовою своєю е, точок, да, якщо будувати. І м, буває таке, що м, графік складається взагалі із двох точок, але ну, як, якась задана функція, що всього дві точки, да, наприклад. Ну, давайте подивимось, ось описово задана функція, як приклад. Нехай область, нехай область визначення даної функції усі числа, числа для кожного додатного аргументу значення функції е, дорівнює один, для кожного від'ємного аргументу значення функції дорівнює мінус один. І якщо аргумент дорівнює нулю, то значення функції дорівнює нулю. Це описово задається якась функція. І графік цієї функції у нас зображено на рисунку двадцять чотири. І він складається з трьох частин. Зверніть увагу, такі бувають графіки. Три частини на рисунку двадцять чотири. У нас горизонтальна така, як промінь, можна так сказати, да? Зліва від нуля, потім сам нуль, і потім промінь справа від нуля. Дивіться, на кінцях цього променю точки біленькі, а точка з координатою нуль, нуль зафарбована. Що це означає? Означає, що точка з координатою нуль, один і нуль, мінус один, вони не є, не належать цьому графіку. І тому е, прийнято говорити, що якщо точка не належить, її потрібно ну, не зафарбовувати, навпаки, робити такою виколотою точкою, будувати. Тобто може бути якийсь там графік, якщо є обмеження, то точка викалується. Так. І ми говоримо, що от графік може виглядати таким чином. Так, що ще тут в параграфі?
Да. Е, Нагадую, що за означенням же функції кожному значенню аргументу відповідає єдине значення функції. Тому не кожен графік є графіком функції. На рисунку двадцять п'ять це м, е, є графік, але не гра- графік функції, оскільки е, ікс один м, відповідає е, два значення y, тобто y один і y два. Тобто, е, і ще раз, якщо ви бачите графік, то не кожен графік є графіком функції. І визначається це так, як я вам тільки що сказала, за означенням, що таке функція. Так. М, Ну, що у нас ще? Тут можна, ну, в общем, ви ще прочитаєте, я краще вам е, щось розв'яжу. Ага. Прочитаєте вдома ще параграфі е, приклади, розглянете. Так можна зробити деякі висновки, Е, що е, є у нас ем, ем, спосіб задання е, функцій, це графічний. І е, якщо у нас є функція, задана формулою, то завжди можна скласти таблиці, побудувати графік цієї функції. А можна е, визначити, чи належать точки е, певному графіку функції без побудови, підставляючи і м, е, в рівність, яка, тобто формула, яка задає е, нашу функцію, і визначати, чи вірна рівність, чи ні. Це я вам теж говорила. А потім графік, е, який ви бачите, не завжди, знову ж таки, є графіком функції, е, і, ну, якщо вам якась задача дана. І е, ще, е, щоб побудувати якийсь графік, потрібно брати е, точки. Чим більше точок, тим більш точний буде графік даної функції. Так, і приклади теж розглянете вдома. Ну, тут дивіться, чи належить графіку функції заданою формулою точка. Ну, тут просто підставляли значення і таким чином ви- виявляли, чи є вірною рівність, чи не є вірною рівність. І ось тут запис один, два, це нам доводить, чи належить, чи не належить. Бачите, в першому пункті рівність вірна, отже, точка А належить графіку даної функції, а в другому пункту невірна рівність, і тому точка не належить графіку функції. І м, ще, не виконуючи побудови, тут розглядається приклад, знайдіть координати точок перетину графіка з осями координат. Ну, знову ж таки, е, цей приклад я м, вам ну, якби дам таку схему, да, як розв'язувати такі завдання, оскільки надалі потрібно, ну, ми будемо багато розглядати е, таких завдань, де без побудови знайти координати точок перетину не лише е, в сьомому класі, а й надалі. І зараз я вам будую систему координат. В системі координат, наприклад, побудую якийсь там графік. І цей графік у нас перетинає осі X і Y в точках певних. І ці точки, зараз я їх позначу іншим кольором. Якщо ми бачимо точка перетину з осью X, то вона має координати якесь значення X, нульове, да, якесь, ну, якесь значення X, а Y завжди буде мати координату нуль. А точка перетину з осі Y завжди навпаки має по X координату нуль, а по Y якесь Y нульове. І ще раз, зверніть увагу, довільна точка, що лежить на осі X, по X має довільну координату, а по Y нуль, і навпаки, та точка, що лежить на осі Y, навпаки, має по X нуль, а по Y довільну якусь координату. Базуючись на цьому, можна не без побудови графіка знаходити точки перетину. От, наприклад, є наша формула. І нам потрібно, я прямо тут по тексту пишу, перше, знайти, не виконуючи побудову, координати перетину з точки перетину з осі Х. Я пишу ось Х, О Х отак пишу. І ви будете писати, коли будете розв'язувати схожі завдання. Коли з осі Х, то ми маємо координату таку, що y дорівнює нулю. Ми пишемо нижче, y дорівнює нулю. Потім підставляємо у нашу формулу. І ми беремо, записуємо замість y нуль дорівнює х квадрат мінус чотири. Далі ми говоримо, я переверну, ну, зміню ліву і праву частину, поміняю місцями. І ми можемо сказати, що можна записати, наприклад, формулу скороченого множення х мінус два, х плюс два. І потім згадати, що ми можемо розв'язати таке рівняння, почергово прирівнюючи до нуля кожен множник. Тому х мінус два дорівнює нулю, х перше буде дорівнювати два, х плюс два дорівнює нулю, х два буде дорівнювати мінус два. Тому ми можемо сказати, що з осью х у нас є дві точки перетину. Це два, нуль І ось. І точка мінус два, нуль. І друге, щоб знайти е, точку перетину чи точки перетину з осью Y, ось Y, <clears throat> ми говоримо, що на осі Y <clears throat> ці точки мають нуль координату по X, так? І говоримо, x дорівнює нулю. І тоді ми беремо знову ж таки все береться за формулою. Беремо формулу і записуємо y дорівнює. І замість x підставили нуль, нуль в квадраті нуль, мінус чотири, і це дорівнює мінус чотири. І тоді точка з координатою нуль, мінус чотири, це точка перетину з осью y. Таким чином, провівши аналіз е, довільного графіка і е, як, е, які координати мають точки перетину з осями координат, надалі ми можемо без м, графіка, ну це графік не відноситься до нашого м, завдання, не має відношення. <clears throat> Далі можна, прирівнюючи почергово y до нуля, а потім x до нуля, або навпаки, спочатку x до нуля, а потім y до нуля, ми можемо знаходити координати точок перетину з осями координат. Ну і оце весь наш, знову ж таки, новий матеріал. А, щоб, е, ну, як, з'ясувати після того, як ви вдома подивитесь параграф, послухаєте відеозапис пояснення, а, можете перевірити себе, чи все ви засвоїли, що в параграфі, і відповіді на питання після кожного параграфу. Якщо ви можете відповісти на них, то значить ви засвоїли цю тему. Зараз перейдемо до м, практичних завдань, але ж спочатку я зроблю такий загальний аналіз, якого виду завдання в цьому параграфі. Ну, в цьому параграфі е, ми ж працюємо знову ж таки за графіками. І нам е, не завжди будуть давати формулу, як було це раніше, що задає нашу функцію, але нам дано графік. І за графіком, за відомими значеннями аргументу визначити значення функції. Або навпаки, за відомими значеннями функції визначити значення аргументу. Якщо коли була формула дана, то ми підставляли, знаходили, а тут за графіком теж можна заповнювати такі таблиці. Ось у нас кілька є е, ну, таких завдань.
Далі є номери, де подано наші якісь графіки, графіки якихось функцій, і потрібно визначити область визначення і область значень. Область визначення, нагадую, це всі е, значення, які можливі значення аргументу х, і записується, нагадую, область визначення D Y. Ось так і напишу ще раз. Область визначення. А е, є, а в дужечках Y, це область значень. Е, і ще раз, область визначення – це значення х, всі значення х, а область значень – це всі значення y. І якщо потрібно записати область визначення або область значень за графіком, то е, якщо ми подивимося, вісь х у нас відображається зліва направо. Тому от ви дивитесь на графік, і значення по х зліва направо від крайньої точки зліва до крайньої точки справа визначає е, нашу область визначення. А, якщо у нас немає графіка, є просто точки, то координати цих точок складають область визначення. Область значень – це е, y наш, а ось вісь y знизу до гори відображається. Тому всі значення y знизу до гори, край, які відповідають крайнім точкам графіку. Якщо немає ніде виколотих точок або якихось розривів, складає нашу область значень. І такі завдання у нас за графіком теж ми будемо робити. Так, далі у нас, користуючись графіком, знайти значення аргументу, якщо відомо значення функції, навпаки, знайти значення функції, якщо відомі значення аргументу, значення, область визначення, область значень, ну і інші запитання, там, де y більше нуля, там, де y менше нуля, записати проміжки, ну, у вигляді подвійних нерівностей можна. І За графіком відповіді на питання ми так будемо робити. Дивіться, скільки таких завдань. Потім є завдання, чи належить графіку функції точка. Я вам це розглядала, пояснювала. Ще раз, координати підставляються в формулу, і якщо рівність рівна, то точка, <coughs> вибачте, належить графіку. А якщо невірна рівність, то точка не належить графіку. Тут бачите, скільки у нас за е, цим питанням завдань. Е, Далі е, є завдання, де за графіками потрібно визначити, чи є графік, що зображений графіком функції, чи ні. Нагадую, що функція – це коли кожному значенню x ставиться в залежність єдине значення y. А якщо ви знайдеться таке значення x, де буде для нього декілька значень y на, на графіку функції, тобто декілька точок з координатою x однієї ті ж самої, то тоді це не є графіком функції. Тут теж такі завдання є. Ну, далі є ще питання, де побудуйте якусь ламану, точки, дайте потім відповіді на певні питання за побудовою. Потім є більш складні, складіть функцію задану формулою і визна, область визначення, якась нам надана х на, ну, від якогось значення до якогось, і теж побудова графіка е, за таблицею. Ну і далі точки перетину, теж останнє завдання, яке я вам пояснювала, не виконуючи побудови, знайти координати точок перетину з осями координат. Таким чином, всі можливі е, завдання, які будуть в цьому параграфі, я вам так, ну, розглянула. Тобто їхні ідею, як з чого починати, як робити кожне завдання. Так, зараз вже переходимо, ви будете розв'язувати номери з цього параграфу.